Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тестування зручності використання. Продовжуємо з вами розглядати нефункціональні типи тестування. Наступна характеристика у нас, відповідно, зручність використання, юзабіліті. І ми, відповідно, поговоримо з вами про юзабіліті testing, тестування зручності використання. Отже, тестування зручності використання – це тип тестування для визначення того, наскільки простим і зручним є програмне забезпечення. Невелика група цільових кінцевих користувачів використовує програмне забезпечення для виявлення дефектів зручності використання. Тестування зручності використання головним чином зосереджується на простоті для користувача використання програми, гнучкості програми для взаємодії з елементами керування та здатності програми відповідати поставленим цілям. Отже, для чого ж нам потрібно це, цей тип тестування? Перший момент – це естетика та, та дизайн. Відповідно, ці моменти є важливими, оскільки багато в чому успішність, відповідно, програмного продукту залежить від естетики та дизайну. Програмні додатки чи веб-сайти можуть зазнати невдачі через відсутність зрозумілої відповіді на наступні проблеми. Що потрібно натиснути чи на яку сторінку потрібно перейти, що означає певний елемент, іконка, значок тощо. Повідомлення про помилки не відображуються або є непослідовними чи неповними. Тестування зручності використання виявляє помилки зручності використання в програмному забезпеченні. Це, в свою чергу, підвищує шанси програмного продукту на успіх. Відповідно, наступний момент у нас це цілі тестування зручності. Відповідно, в літературі можна побачити доволі великий перелік. Звісно, що такий ускладнений перелік абсолютно всіх цілей, він може заплутувати, і, відповідно, ми зосередимося на кількох напрямках. Отже, перший напрямок – це легкість ознайомлення та естетичність. Відповідно, нам потрібно дати відповіді на питання, чи легко освоїти систему чи програмний продукт, чи є така система чи програмний продукт корисним та чи додає він цінність цільовій аудиторії, чи ті кольори, той вміст, ті значки, які використовуються в програмному продукті, вони є привабливими, гарними естетично, відповідно, і чи сподобається це, цей дизайн, умовно кажучи, кінцевому користувачу. Другий напрямок – це ефективність. Відповідно, щоб дістатися до потрібного екрана чи веб-сторінки, чи знадобиться велика навігація, велика кількість переходів, чи потрібно часто, наприклад, прокручувати сторінку тощо. Уніфікованість формату екрану сторінок у програмному додатку, тобто, що вони уніфіковані, мають певний вигляд, форму, відповідно, яка є відповідно легкою для ознайомлення, навігації тощо. Можливість пошуку в програмному забезпеченні або на вебсайті. Тобто пошук – це теж важливий елемент, який слід передбачувати, і можливість пошуку є важливою. Звісно, що це далеко не всі напрямки, але такі, скажімо так, основні. Точність, наступний відповідно напрямок, це відповідно не повинно бути застарілих або неправильних даних, таких, наприклад, як контактна інформація чи адреса. Тобто, якщо, наприклад, на веб-сайті вказані якісь застарілі дані, звісно, що це зіграє в мінус. Не повинно бути пошкоджених чи недійсних посилань. Зручність для користувача. Відповідно, необхідно надавати допомогу, підказки користувачам, щоб легше було зрозуміти програмний продукт, веб-сайт тощо. Використовувати засоби керування, відповідно, тобто засоби, які використовуються для управління чи керування програмним продуктом чи, наприклад, веб-сайтом, вони є простими для розуміння. Ну, тут такі філософські напрямки, насправді, тим не менше, основні ми з вами розглянули для загального розуміння. Звісно, це спрощено, але тим не менше. Наступне питання – це процес тестування зручності. Виділяють різну кількість стадій в різних статтях чи літературі, але загалом можна виділити наступні стадії. Відповідно, це планування, набір персоналу, безпосередньо сам процес тестування зручності використання, аналіз даних і звітування. Отже, планування. Під час цього етапу визначаються цілі перевірки зручності використання, потрібно визначити критичні функції та цілі системи, визначити завдання для тестувальників. Під час цього етапу також визначаються методи тестування зручності, кількість і демографічні показники юзабіліті тестувальників, формати звітів про тестування тощо. Набір персоналу. Під час цього етапу набирають потрібну кількість тестувальників відповідно до плану перевірки, який був на попередній стадії. Пошук тестувальників, відповідно, які відповідають демографічному, демографічним показникам, вік, стать і, відповідно, професійним, освіта, робота тощо. Тобто, відповідно, це все, цей пошук він займає теж час, потребує певних ресурсів, щоб підібрати потрібних людей для тестування. Після цього Відбувається вже процес безпосередньо, сам вже виконується процес тестування зручності використання. Далі виконується аналіз даних, дані тестів на зручність використання ретельно перевіряються, аналізуються, щоб отримати відповідно значущі висновки, які можна використовувати, та надати дієві рекомендації щодо покращення зручності використання програмного продукту. І, відповідно, стадія звітування, результати перевірки зручності використання надаються всім зацікавленим сторонам, як то дизайнери, розробники, клієнт, відповідно, керівництво компанії чи проєкту. От таким чином. Відповідно, техніки тестування зручності використання. Є, виділяють в літературі дуже часто дві основні – це лабораторне тестування зручності використання і віддалене тестування зручності використання. Отже, лабораторне тестування – це тестування проводиться в окремій лабораторній кімнаті чи приміщенні в присутності спостерігачів. Перед тестувальниками ставляться завдання для виконання. Роль спостерігача полягає в тому, щоб спостерігати, вибачте за тавтологію, за поведінкою тестувальників і повідомляти про результати тестування. Під час тестування спостерігач, відповідно, зберігає мовчання, просто уважно дивиться і фіксує результати. Відповідно, можуть бути підготовлені спеціальні, скажімо так, вказівки. Зазвичай спостерігачами є досвідчені люди. От, хоча тестувальники теж можуть бути досвідченими експертами, а, а можуть бути і не експертами, і зазвичай там зберігається певний баланс, частина може бути експертами у використанні, частина не експертами. Під час цього, відповідно, тестування і спостерігачі, і тестувальники, по суті, присутні в одному фізичному місці, в одному приміщенні. Віддалене тестування зручності використання. Під час цього тестування спостерігачі та тестувальники розташовані віддалено. Тестувальники дистанційно отримують доступ до системи, яка тестується, і виконують поставлені завдання. Відповідно, голос тестувальника, активність на екрані, обличчя, вираз обличчя тестувальника, все це записується автоматизованим програмним забезпеченням, і далі спостерігачі аналізують ці дані та звітують про результати тестування. Ну, звісно, це вже більш такі фінальні підходи до тестування зручності використання. Отже, скільки потрібно тестувальників для зручності використання? Це, відповідно, в літературі можна зустріти магічне число п'ять. Тобто дослідження, в тому числі спеціалістів, таких як Вірзі і Ландауер, показують, що п'ять тестувальників достатньо, щоб розкрити вісімдесят відсотків проблем зручності використання. Хоча Є інші дослідження, які надають інші цифри. Тобто, умовно, скажімо так, п'ять – це мінімальне число, так, яке потрібне. Фактична кількість необхідних користувачів залежить від складності програмного продукту та цілей, відповідно, зручності використання. Підвищення кількості учасників тестування зручності використання, звісно, що призведе до збільшення витрат, відповідно, і необхідності планування, також управління, ускладнить управління учасниками та ускладнить процес аналізу даних. Тобто, чим більше у нас буде учасників тестування зручності, тим це буде, скажімо так, дорожче і складніше в управлінні. Ну і якщо у нас бюджет обмежений, повторимо цей момент, то п'ять – це мінімальний показник, який бажано забезпечити. Так, тобто п'ять тестувальників зручності використання. От. Далі ще один такий момент – це успішність. Процес тестування зручності використання, кілька порад для забезпечення його успішності. Отже, бажано починати процес тестування, звісно, що користуючись принципом early testing, раннього тестування, на ранній стадії проєктування та розробки. Перед тим, як почати розробку, бажано провести тестування продукту конкурента на зручність використання. Це допоможе вам визначити стандарти зручності використання для вашої цільової аудиторії. Тут, знову ж таки, можуть відрізнятися підходи, можуть набиратися, скажімо так, тестувальники для зручності використання, відповідно, певна група умовних користувачів, експертів чи не експертів, але може для, скажімо так, уникнення витоків інформації, може це робитися в закритому режимі, тобто спеціалісти певної компанії чи на певному проєкті, які, відповідно, спеціалісти саме User Experience, User Interface, User Experience, так, вони можуть зробити таке тестування і надати низку рекомендацій. Виберіть далі, відповідно, наступна порада – це оберіть відповідних користувачів для тестування системи. Тобто, знову ж таки, тут, відповідно, це можуть бути експерти, не експерти, може бути баланс, частина експертів, частина не експертів. Зазвичай береться такий варіант, щоб мати, відповідно, відгуки як і від людей, які професійно працюють з певним програмним продуктом, так і, відповідно, людей, які, для яких це може бути якоюсь новинкою. Так? От. Тестувальникам потрібно зосередитися також на критичних і часто використовуваних функціях системи. Тобто це теж одна з таких порад. Ну і, відповідно, потрібно також зберігати баланс між спостерігачами та тестувальниками, відповідно, на етапах тестування вже юзабіліті, так, для того, щоб у вас у спостерігача не розпорошувалася увага. Тобто ідеальний баланс — це, відповідно, для одного тестувальника один спостерігач. Це, відповідно, допомагає спостерігачеві слідкувати за поведінкою тестувальника, фіксувати все і, відповідно, підвищує надійність результатів. Якщо, відповідно, спостерігач має кількох тестувальників для, відповідно, спостереження, вибачте за тавтологію, то результати, звісно, що можуть бути менш точними. І, і відповідно, кілька слів про переваги та недоліки. Отже, звісно, що до переваг цього типу тестування можна віднести те, що воно допомагає виявити проблеми з зручністю використання ще до виходу продукту на ринок, допомагає підвищити задоволеність кінцевих користувачів, забезпечує ефективність та попит на програмний продукт, допомагає зібрати, відповідно, правдивий відгук від вашої цільової аудиторії про програмний продукт. Недолік основний – це вартість, гроші. Так, вартість є головним фактором у тестуванні зручності використання. Щоб, відповідно, створити, умовно кажучи, лабораторію тестування зручності використання, потрібні ресурси, немало ресурсів. Потрібно, відповідно, найняти і забезпечувати управління юзабіліті тестувальниками, і все це, звісно, що не дешево. Тобто, от такі основні моменти стосовно тестування зручності використання. Звісно, що це спрощено, але нам головне наразі розуміти, про що йде мова, знати певні базові моменти, от, і далі використовувати ці знання вже для поглиблення за потребою. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.